Друзі, сьогодні хотів би без політики такої, якщо можна так говорити, але трошки вам розкажу, як ці жуліки створили ситуацію, тому що сьогодні ми зараз Україну говоримо, максимально українці переживають важкі часи не лише там з тими, хто прийшов на нашу територію жуліками, ще одними, з які наші жуліки домовилися. А ми говоримо про те, що експериментують на території України, на українцях, випробовують різні хімічні сполуки, медикаменти і все остальне, без ліцензії, без дозволів. Але ми зараз говоримо про те, яка система створена, щоб ви просто розуміли. Їжа на сьогодні настільки захімічена, і я пробую людям пояснити, що все те, що вчора ви їли, воно зовсім не відповідає тим стандартам, котрі є сьогодні. Тому ви звернули увагу, що в нас на території України це заздалегідь готовилося, знищили інституцію санітарної служби, сертифікації, а вийшли ТУшки тільки. І сьогодні подають під соусом продуктів захімічені елементи. І от я вам кажу, що майже 100 людей я продіагностував, і лише в 9 людей з вересня місяця не було важких металів. Не було важких металів. Особливо, коли ви пробуєте їсти курку або червону рибу, це край захімічені продукти, котрі є на ринку України. Але ми не про це. Я вам зараз просто хочу логіку пояснити, як ця система робить собі клієнтів, щоб ви просто розуміли. Перша ситуація, все, що робиться в нас на сьогоднішній день, ви не доспали, тому оці обстріли і от гучні сирени – це те, що вам не дає виспатись нормально, немає нормальної фази сну. До чого воно приводить? Приводить до того, що організм втомлений, виснажений, і саме головне, що він стає закисленим. Коли закислений організм, відповідно, не засвоюється група вітамінів Б, відповідно, немає в нас кисню і, відповідно, ми не можемо нормально метаболізми всі проводити в тілі. Друга ситуація – стрес. У нас не розраховано тіло на те, що такий довгий період часу стресу. В нас тіло розраховано так. Сьогодні стрес, відновився, довгий період часу відпочили, далі знов стрес і знову стало нормально. Такий затяжний процес, це ще з К-19 починалося, коли нам показували накопичення хворих, накопичення тих, хто пішов в життя і так далі. Тому я вам хочу і закликаю вас до здорового глузду, щоб ви звернули на те увагу, про що я вам саме зараз розказую. Тому основний процес, все, що Сьогодні стандартно кажуть лікуванням, воно не шукає причини, воно просто локалізовує або ставить як костилі на наслідки, котрі відбуваються в тілі. Тому я зараз дуже логічні певні речі вам розкажу, щоб ви зрозуміли, через що впливають. Чому я саме про продукти почав говорити. Ми вже говоримо про те, що воду приводять до стандартів Європейського Союзу і вже додаються стероїди. І це досить велика проблема, тому що вода – це основний з складових елементів, кисень і вода. Це для того, щоб в нас оці всі процеси відбувалися, відновлювальні процеси, оновлювальні процеси. Без цього ми не зможемо користуватися своїм тілом. Я вам дуже просто скажу. Ви знаєте, в нас кожного дуже багато є питань, ми постійно рішаємо якісь свої питання, а тільки одна проблема з'являється, проблема з тілом. Якщо тільки в нас щось болить, всі проблеми відпадають в сторону, і ми лише сюди направляємо свою увагу. Тому навіть я розказую про те, що відбувається, мене більшість не чує, тому що вони інтровертовані, є таке поняття, на своєму тілі, туди направляють увагу і не чують. Тому я змушений вам цю інформацію додавати. Кому цікаво, продовжуйте слухати, не цікаво, виходьте, нема ніяких проблем. Це для свідомих людей, котрі розуміють, що без здорового тіла не може бути здорового глузду і не може бути правильно прийнятих рішень. Тому я вам зараз розкажу. Є схематично є тіло людини, є шлунково-кишковий тракт. Він, до прикладу, ви з'їли, сюди попала їжа, вона забезпечує споживчими речовинами мізки, до прикладу, серце забезпечує необхідним тим, що треба, там, до прикладу, забезпечує руку, забезпечує ногу, всім, що треба. Коли людина починає вживати хімічні сполуки, вже починаються збої кишково-шлункового тракту. Ми до тонкощів туди не будемо доходити. Ми в загальному його узагальнимо. Значить, що виходить? Тут він не виробляє з тої їжі те, що було потрібно для всіх цих органів. І, до прикладу, сюди вже перестає давати ті мікроелементи, вітаміни або амінокислоти, які сюди потрібні. Але сюди ще дає то, що треба. І ми бачимо за якийсь проміжок часу, що є проблема, до прикладу, голова починає боліти, мігрені з'являються. Це не проблема самої голови. І коли ви лікуєте саму голову, ви пробуєте рішати проблеми з наслідками. А це проблема, у вас же з народження такого не було, воно з'явилося. Значить, що моє питання?
І чому унікальне саме, от я тримаю цю банку Fitline, PM International, вони унікальні, тому що вони спочатку рішають питання з кишково-шлунковим трактом. Оцей, до прикладу, Activize, який виводить всю хімію, котра попадає з їжею, для того, щоб вона не засвоювалась і щоб не перекривала оці шляхи постачання споживчих речовин, того, що треба до тих органів. Де виникне проблема, це вже інша ситуація. Але я вам просто ідею хочу сказати, що звідси регулярно щось сюди не постачається. Тому якщо ви хочете рішити питання, якісь, котрі є у вас в тілі, ви хочете бути здоровим глуздом, адекватно сприймати ситуацію, котра в нас на сьогоднішній день є, і бачити шляхи виходу, ви повинні розібратися спочатку з цим. Не питання в нозі, не питання в руці, не питання в голові, а питання тут, тому що через це почали впливати, через це почали забивати нам можливість доступу до споживчих речовин, котрі даються для тіла. Так, коли ви вирішили тут проблему, вивели те, що є важкими металами, це сама страшна штука, а сьогодні поголовно в кожної людини він є. І мені сьогодні прийшов один <laughs> чоловік, він не є українець, він каже, от мені там тренер розказує, що не треба нічого пити, бо він там от такі біцухи має. Можливо, і має. Я не маю нічого проти. Але я вам ще раз закликаю до здорового глузду. Подивіться, яка їжа була і яка вона зараз є. Подивіться ті діти, які колись мали можливості на натуральних продуктах виростати, і що вони сьогодні мають. Тому ви зрозумієте, наскільки це проблема. Тому що вся медичні препарати, котрі є, вони працюють на відпрацьованій нафті. Fitline, він нічого не лікує. Він не є лікарським препаратом, він просто дає, налагоджує роботу кишково-шлункового тракту, сюди додає, в залежності від того, де є якась проблема, то, що потрібно, і сюди починає відновлюватись канал постачання тих споживчих речовин, котрі потрібно, і, о диво, стає все нормально з тілом. Відновлюється постачання сюди споживчих речовин, котрі потрібно, тіло стало і ця частина стала здорова. Тому, друзі, я закликаю до розумності, до мудрості вашої, щоб ви звернули увагу на те, що ви їсте. Я не кажу, що не треба щось їсти. Ми заручники, на жаль, обставин. На нас випробовують різні варіанти. Але ви повинні розуміти, якщо ви не виведете тієї нечистоти, котра є в тілі, ви не зможете мати здорове тіло.
Наступна ситуація, якщо воно у вас в тілі, воно не дає працювати кишково-шлунковому тракту. Якщо ви не налагодите отут, нічого не буде. Ви знаєте, дуже дивно, коли до мене, не дивно, а люди звертаються, в котрих досить великі проблеми, особливо жінки старшого віку, з суглобами, з хребтом. Це лише єдина проблема, тому що кишково-шлунковий тракт не дає можливості засвоїтись амінокислотам, не вистачає просто білку. І це отак в один момент рішається. Якщо у вас є проблеми, особливо жінки старшого віку, є проблеми з кістками, гормональні збої, це знову незасвоювання білку. Чим старше ми стаємо, тим менше в нас білку, тому дряхле стає м'язи і так далі. Тому це прості рішення, але нас культури не було розуміння цього. Ми мусимо культуру почати з себе, почати з тіла, а далі ми підемо до політичних цих всіх процесів, ви побачите, наскільки нас уводять в сторону, наскільки нас дурять і наскільки просто нищать істинних власників на цій території. Тому будьте здорові, будьте щасливі, пам'ятайте, що діти дивляться на вас, роблять те, що робите ви, і ви пам'ятаєте, що треба сьогодні бути егоїстами, допомагати дітям, щоб вони виросли нормальними, бо ці діти завтра будуть управляти цією територією, і коли в них буде здоровий глузд і здорове тіло, то у вас буде шанс, в нас всіх буде шанс на нормальне проживання літнього віку. Тримаймося!